Професійний бокс знову у Черкасах. Боксерське шоу у спортивному комплексі «Будівельник» вируватиме п'ятнадцятого грудня. Тоді титул чемпіона Європи у суперлегкій вазі відстоюватиме українець, боксер К два Промоушен Сергій Федченко на прізвисько «Професор». Спортсмен родом із Харкова. За свою професійну кар'єру він провів тридцять три поєдинки. З них тридцять один стали переможними, чотирнадцять – достроково.
Славу и известность Сергей обрел в поединке за титул чемпиона мира против звезды мирового бокса Хуана Мануэля Маркеса в Мехико в апреле этого года. Легенды бокса, такие как Хулио Сезар Чавес и Марко Антонио Баррера, комментировали этот поединок, восхищались стилем и действиями Сергея в ринге.
У ринзі наш боксер зустрінеться з німцем азербайджанського походження Азадом Азізовим. Спортсмен має також чимало перемог.
В его послужном списке двадцать шесть побед в тридцати одном поединке при трех поражениях и двух ничьих. шестнадцать поединков он закончил досрочно, нокаутом, победил нокаутом. То есть послужной список говорит сам за себя.
Сергій Федченко до бою готовий. Свого опонента, каже, вивчив добре.
Подготовились мы к поединку хорошо, как всегда. Вот. Соперник э, неприятный. Э, Я советую прийти все-таки и посмотреть это во дворце спорта вживую или возле телеэкранов.
Вживую.
Нині у боксера Сергія Федченка останній етап підготовки до бою – спаринги. За декілька днів спортсмен матиме традиційний тижневий відпочинок. Андеркард головного поєдинку, обіцяють організатори, буде не менш видовищним. На розігріві у хедлайнері в ринг вийдуть В'ячеслав Узілков, Мемет Ядгаров, Віктор Плотніков, Андрій Руденко, Дмитро Нікулін, Валентин Головко та Вадим Новопашин.